Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати ну дуже смачний морквяний тортик. Справжній осінній рецепт. Ну що ж, починаю замішувати тісто. В чашу кухонного комбайну додаю три яйця. Сюди ж всипаю сіль та цукор і збиваю все до пишної світлої маси. Тепер сюди додаю соняшникову олію без запаху, одну чайну ложку меленої кориці, буквально дрібку мускатного горіху і одну третю чайної ложки меленого імбирю. Ще раз все перемішую до однорідності. Далі всипаю просіяне борошно з розпушувачем для тіста. Також до тіста додаю ванільний цукор та родзинки. Слідом всипаю подрібнений грецький горіх. Ну і, можна сказати, основний інгредієнт – це натерта морква. Додаю її до тіста. Залишається все гарненько перемішати до однорідності та тісто готове. Випікати я буду в ось такій ось формочці, дно якої я застелила тефлоновим ковриком. Розмір цієї формочки тридцять на двадцять сантиметрів. Відправляю тісто в розігріту духовку і випікаю його там при ста вісімдесяти градусах приблизно сорок п'ять хвилин. І ось така ароматна основа для торту у мене готова. Для крему в чашу кухонного комбайну додаю сметану, сюди ж всипаю цукор за смаком і ванільний цукор. Потім все це гарненько збиваю до пишної маси. Ось і все, крем готовий. Якщо у вас виходить трішки рідкуватим, то можете додати згущувач для сметани. У мене достатньо ідеальний, тому я вже не додаю. Ну що ж, можна збирати тортик. А ось подивіться, який гарненький пиріг у мене вийшов. Товщиною, напевно, три сантиметри. Зараз я його розріжу навпіл, потім іще кожну частинку навпіл, і у мене вийде таким чином чотири коржа. А ось такий він цікавий в розрізі. Виглядить апетитно, можна навіть так просто їсти з чаєм. Ну що ж, коржі готові, тепер збираю тортик. Верх із боків тортик я також змащую кремом.
Відправляю тортик в холодильник мінімум на дві годинки для того, щоб він стабілізувався і просочився кремом, а краще всього це зробити на ніч. Ось і все, друзі, тортик готовий, можна його розрізати і смакувати з чаєм. Виходить він просто нереально смачний. Коли я готувала його вперше, то мої домочадці просто не повірили, що це тортик з моркви. Він настільки смачний, він настільки ароматний, що від нього просто неможливо відірватися. Я впевнена, що коли ви спробуєте його один раз, це стане вашим улюбленим рецептом. Обов'язково приготуйте, ви будете в захваті. А мені залиште коментар, підпишіться на мій канал і до зустрічі в наступному відео. Слава Україні!